Пізнавши історію своєї землі, людина зможе переосмислити й шлях розвитку людства. Прекрасна і священна наша земля. Багато років тому люди жили в мирі, і навіть сама матінка земля раділа щастю своїх дітей. Тут жили кочівники, хлібороби та просто люди, які любили одне одного. Земля процвітала, була сповнена знань і мудрості. Був достаток їжі, молока і меду. Так текло життя, і горя не знали ці краї. Сильними й здоровими були люди, знали призначення кожної травинки. Разом працювали на землі, допомагали одне одному, співали пісні, відчували єдність і свою причетність. Праця була в радість.
Олешку, ходімо до сусіднього поселення. Ні, не піду, далеко йти. Ходімо, я навчу тебе, як пройти версту й не втомитися.
Навіть діти знали, якщо ввійти в ритм і розслабити тіло, втома не приходить. Ноги несуть тебе, а сам ти відпочиваєш. І великі відстані вони проходили легко. Їхня мудрість полягала у спостережливості. Вони знали, коли почнеться буря, коли краще зібрати врожай і що засіяти. Вірили в Творця і безпосередньо з ним розмовляли. Тим часом на інших землях з'являлися ті, хто став владарювати над людьми. Користь і жадібність проникли в їхні серця. Вони створили новий устрій і систему правління. От тільки донесли їм пророцтво, що є земля, де люди живуть вільно, і прийде час, коли вони зруйнують їхній устрій і принесуть світанок усьому людству. А першими це зроблять діти. Розгнівалися жерці, гординя їхня здригнулася. Хіба може дитина бути сильнішою за них? Тоді вирішили вони завадити цьому і задумали хитрість.
Посіємо сумнів у їхніх серцях, змусимо забути свою силу й знання. Нехай повірять, що ми Більш розвинена цивілізація. Нехай перестануть творити і шукати мудрість, а будуть вічно боротися за свободу і слідувати наукам, що відводять їх від суті.
Нові науки, знання і релігії почали впроваджуватись. У серцях відбулася підміна уявлень про щастя і моральні принципи. Людям нав'язували образи ворога і відчуття власної слабкості від самого народження. Новий устрій будувався, а знання предків пригнічувалося. Між Богом і людиною з'явилися посередники. І хоча серед віруючих завжди були світлі душі, та знайшлися й ті, хто впустив у серце гординю та жадібність замість любові. Найсильнішим інструментом контролю стала грошова система. І настали століття кріпацтва, голоду й війн. Матінці землі було боляче дивитись на страждання своїх дітей. Завжди знаходилася чужа сила, яка прагнула поневолити цей мужній народ. Князів більше не обирали за чистотою помислів. Тепер, чим сильніше військо, тим більша влада.
Ще не вмерла Україна.
Так людство прийшло до нової епохи – технократії. Важким був цей перехід. Люди проходили крізь війни та тяжкі хвороби. Настав час, коли вільна людина від народження, але стояла в черзі за хлібом і важко працювала без поклику душі. Один устрій життя змінювався іншим. Образ одного правителя руйнувався, і йому на зміну приходив новий. Тепер життя здавалося благополучним. Достаток їжі на будь-який смак, Багато різного одягу, знання стали доступні кожному. Але віртуальний світ почав витісняти справжнє життя. Разом із великою кількістю інформації зникала і її цінність. Були ті, хто насолоджувалися достатком споживацького світу, не відчуваючи меж. Багато хто досягали влади й багатства нечесним шляхом, але потім втрачали спокій душі. Там, де приходило багато грошей, насолода від життя поступово зникала. Але більшість обслуговували систему, віддаючи всі свої думки та весь свій час стабільній роботі. Грошова система зміцніла, суспільство стало виглядати цивілізованим, але досі залишалося невільним. Усе рідше з'являлися речі, створені з любов'ю та майстерністю. У серцях людей усе тихіше звучали моральні принципи. Здавалося б, світ іде вперед, та екологія погіршувалася, здоров'я слабшало, а психіка ставала вразливішою. Гарних фахівців ставало дедалі менше, бо більшість навчалася і працювала без поклику душі. І залишалося одне запитання. Чому розумне суспільство поводиться так, наче втрачає розум, тіло і дух? Відповідь була простою. Світом правила духовна сліпота. Люди почали розкладати світ на частинки замість того, щоб творити його серцем. Минав час, і ожило давнє сказання. На священній землі почали народжуватись діти, які пам'ятають силу своєї землі та мудрість предків, бо все велике починається з маленького зерна. Просто не всі його помічають. Софійка, а чому ти вишиваєш сорочку не за інструкцією, яку тобі дали в школі? Запитав тато у доньки.
Так же гарніше. Я роблю її з любов'ю і чуйністю для свого братика. Я хочу, щоб вона була красивою і унікальною, щоб дарувала радість і задоволення. Так, це довше, але цінність такої сорочки вища.
Так у всьому, тату. Якщо робити на совість і ставитися так до всього, то все довкола стане чудесним і красивим. Мама завжди каже, що краса врятує світ.
Батько замислився, адже ніколи не сприймав ці слова серйозно. Хм, краса врятує світ.
Звичайно.
А якщо в людини немає таланту? Якщо в неї не вийде зробити гарно, обережно спитав батько.
Талант – це просто любов і бажання. Я навчилася у мами вишивати, потім запитаю старшої сестрички-художниці, як малювати гарні картини, і теж буду робити так, щоб усім ставало добре на душі. Кожен може навчитися, якщо робить це з радістю.
Виходить, справа не тільки в майстерності, а в тому, з яким серцем людина творить.
Саме так. Знання й уміння дають можливості, але те, як ти їх використовуєш, залежить від твоєї картини світу. Гарними будуть домівки, сади, одяг і все довкола, до чого торкається людина.
Знаєш, доню, я часто повертаюся з роботи втомлений і думаю, навіщо все це? Але справді, коли заходиш у сад, створений руками люблячої людини, всередині стає легко й тепло.
От бачиш, той, хто чекає змін, але нічого не робить, так і проживе даремно. А той, хто вчиться, шукає, творить для інших, той несе світло.
А якщо люди не захочуть вчитися?
Тоді домівки будуть бездушні, картини сірі, одяг красивий лише ззовні, але неякісний, мода для галочки, все дороге, але пусте.
Я зрозумів, про що ти. Виходить, ті, хто сидять без діла, часто просто не знають, що можуть зробити, не шукають знань, не знаходять сенсу.
Так, тату, але варто людині відкрити своє серце справі, і навіть проста різьба по дереву перетвориться на творіння, що буде ціннішим за тисячі звичайних речей. От навчиться людина садівництву, архітектурі, живопису, ремеслу. Якщо це її справа душі, то хай творить так, ніби для найріднішої людини. Тоді її робота буде нести енергію любові й радості.
Виходить, усе починається з двох простих принципів. Треба робити все якісно і красиво.
Так, тільки зрозумівши це, ми створимо найкрасивішу і найзаможнішу країну.
Бо кожен з нас в глибині душі просто хоче бути щасливим і коханим в колі міцної родини, друзів і усміхнених людей. Якщо кожен або хоча б багато з нас будуть займатися своєю улюбленою справою, тоді людина стане вільною від рабської праці. Але свобода – це не тільки в тому, щоб не бути під владою іншої країни, а щоб одні люди не панували над іншими. Це ключик до того, щоб відбулися всі зміни в країні, про які ми мріємо. І тому так важливо усвідомити, що кожна дитина від народження зберігає в собі вселенські знання. Не женіться за безмежною кількістю знань. Спочатку подумайте, як прискорити свою думку і розвивати уяву. Ось що надважливе. Навчати мають люди, захоплені своєю справою. Хай діти вчаться і переймають досвід у різних майстрів. І хтось обов'язково теж відчує всередині себе цю іскру.
Так, уяви, тату, як почуватиметься кожна дівчина, що одягне сукню майстрині, яка творила її з добрими думками, уявляючи щасливу власницю.
Тоді всі проблеми почнуть вирішуватись. Наука і технології творитимуться на благо, на красу, а отже, не шкодитимуть природі і наступним поколінням. Їжа буде корисною і якісною, отже, хвороби підуть. Винаходи спиратимуться на якість, а отже, служитимуть століттями.
Важливо мати в уяві яскравий образ майбутнього і передати його новим поколінням, щоб вони пам'ятали свою силу і знання. Лише тоді ніхто не зможе панувати над нашою землею, бо ми творці. Україна вдячна кожному, хто захищав її свободу і зцілить кожну душу. І навіть у темряві проростає світло. Придивись до дрібниць добра, саме з них усе починається.
Моя люба Україно, століттями тебе оспівували страждальною, але більше так не буде, ти житимеш вічно, ти розцвітеш у любові, оточена нашою турботою. Уся твоя священна земля вкриється красою. Ми прославимо тебе піснями, твою силу, цінність і могутність, і радість життя на твоїй землі. Наші думки об'єднаються у віках і зададуть напрям на тисячоліття. Пишіть, творці, книги, казки, пісні, картини, створюйте фільми, творіть. Всі, хто шукає дім, єднайтесь і будуйте будинки в гармонії з природою у єдиному прагненні. Візьмімо найкраще з усіх епох і втілимо в майбутнє. Нехай технології і наука служать добру. Винахідники, починайте створювати в думках добрі витвори. Батьки та вчителі, переосмисліть, як виховувати творця. Благодать прийде, коли ми згадаємо, хто ми є. Образ у серці стане реальністю, якщо наш намір чистий. Не чекай спасіння, світло вже в тобі. Творець творить разом із нами через добрі вчинки. Диво народжується зсередини.
Слава Україні! Навіки! Розцвітає край наш великий!
Славмо неньку Україну по усьому світі, щоб щасливими назавжди стали її діти. Щедру землю вона має і велику силу. Дух могутній українців вже розправив крила. До свободи шлях свідомо люди обирали. Кожен має бути вільним в цім славетнім краї. На теренах України всяк життю радіє. Батьківщина благодатна квітне й багатіє. Всі ми гідні, чесні люди, добра вдача з нами.
І творімо свою долю власними руками. Слався, слався, Україно, по всьому світі, бо пишаються тобою твої рідні діти.
Дякую всім, хто підтримує наш проект. Підписуйтесь та залишайте коментарі. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.